Хід будівництва житлового комплексу Nordica Residence від системного девелопера РІЕЛ за листопад. ЖК Nordica Residence – сучасний житловий комплекс бізнес-класу на Печерську, створений за принципами лаконічної європейської архітектури. У проєкті закладені раціональні рішення, продумане зонування та функціональні простори для щоденного життя. У комплексі передбачено двір без авто, підземний паркінг, дитячий садок повного дня. Територія закрита й оснащена системами контролю доступу та відеоспостереження. Першому паркінгу залили стяжки на 98%. Встановлюємо ворота паркінгу. В другому будинку другої черги продовжується залиття стяжки. Виконуються пусконалагоджувальні роботи ліфту. Прокладаємо електричні мережі до квартир. Виконуються штукатурні роботи в місцях загального користування. В третьому будинку продовжуються штукатурні роботи. Тривають фасадні роботи. Влаштували два ліфти, один запустили. У другій черзі триває облаштування приміщення індивідуального теплового пункту. Виконані стяжки, тривають оздоблювальні роботи та монтаж щитових. В другому паркінгу продовжується прокладання електричних мереж, монтаж систем димовидалення та спринклерного пожежогасіння. Завершили кладку цегляних перегородок. В четвертому будинку завершили залиття плити перекриття цокольного поверху. Розпочинаються роботи з облаштування вертикалу першого поверху. В п'ятому будинку третьої черги тривають земляні роботи. Паралельно заливаємо фундамент під баштовий кран. Щоб відстежувати процес будівництва цього й інших комплексів від РІЕЛ, ставте лайк і підписуйтеся на наш канал. У коментарях до відео можна поставити свої запитання і отримати відповідь від менеджерів відділу продажу.